Trochę wątpili, wątpiliśmy i zadawaliśmy sobie pytanie, jeżeli Ukraina zostanie pokonana, to także co będzie z nami?
Ми тоді трохи сумнівалися і запитували себе, якщо Україна буде переможена, то що буде з нами?
Wielkim wyzwaniem przed społecznością międzynarodową po zakończeniu agresji Rosji jest wypracowanie formuły
Великий виклик для міжнародної спільноти після закінчення війни – це розробка формули покарання російських злочинців, у тому числі і не лише виконавців цих злочинів, а й тих, хто приймав рішення про агресію, тобто включно з президентом Путіним.
ukarania przez społeczność międzynarodową agresji, czyli włącznie z prezydentem Putinem. Rosja wygenerowała poczucie wspólnego zagrożenia, które wcześniej nie było.
Росія породила відчуття спільної загрози, якої раніше не було.
Poprzez e, historię mówioną możemy dokumentować losy indywidualnych ludzi, ich doświadczenie, ich postrzeganie tego, co się wokół, wokół nich działo.
За допомогою усної історії ми можемо задокументувати долю конкретних людей, їх досвід, їх почуття, їх сприйняття того, що відбувається навколо них.
Ви один з авторів наукової монографії «Гібридна війна Росії проти України після Революції Гідності». Ви стежите за російською агресією проти України вже багато років. Чи очікували ви, що дві тисячі двадцять другого року вона переросте у повномасштабну війну?
Nie spodziewałem się, że dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące drugiego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Rosja zaatakuje Ukrainę.
Я не очікував нападу Росії на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З багатьох причин. Перш за все, слід зазначити, що після закінчення холодної війни та побудови європейської архітектури безпеки, її інституціоналізації та розвитку заходів зміцнення довіри, здавалося, було досягнуто такий рівень стабільності та організації міжнародної системи, що класична агресія, як от розуміння війни Клаузевіцем, коли одна держава використовує свій військовий потенціал для нападу на іншу державу, така агресія здавалося неможливою.
Z wielu powodów. Przede wszystkim należy zauważyć, że wydawało się, że po zakończeniu zimnej wojny i budowaniu architektury bezpieczeństwa europejskiego, jej instytucjonalizacji, rozwoju środków budowy zaufania, został osiągnięty taki poziom stabilności i zorganizowania systemu międzynarodowego, że klasyczna agresja, taka w stylu rozumienia wojny przez Clausewitza, że jedno państwo przy pomocy potencjału zbrojnego atakuje drugie państwo, taka agresja wydawała się niemożliwa.
Виявилося, що створена в Європі архітектура безпеки не здатна запобігти російській агресії. Це перший елемент невіри в те, що Росія нападе. Але є й другий елемент, не стільки з точки зору системи безпеки в Європі, скільки з точки зору Росії. Здавалося, що Росія по відношенню до потенціалу західних країн, Європейського Союзу, Північно-Атлантичного альянсу є дуже асиметричною силою.
Okazało się, że stworzona w Europie architektura bezpieczeństwa nie jest w stanie zapobiec agresji Rosji.
Це означає, що існує величезна різниця потенціалів.
To pierwszy element jakby niewiary w to, że Rosja zaatakuje.
Агресія Росії проти України, було очевидно, зіштовхнеться із відповіддю Заходу у вигляді різноманітних санкцій.
Ale jest drugi element, nie tyle już z perspektywy systemu bezpieczeństwa w Europie, ale z perspektywy Rosji.
Здавалося, у Росії є розвинений стратегічний інстинкт, який не дозволить, не призведе до такої чіткої конфронтації із Заходом.
Otóż wydawało się, że Rosja w stosunku do potencjału Zachodu, państw zachodnich, Unii Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego jest takim mocarstwem
Я не вірив, що Росія нападе. Як виявилося, розрахунки і спосіб мислення Росії і, думаю, особисто президента Путіна були іншими.
По-перше, згадаємо, що восени дві тисячі двадцять першого року саме Путін сформулював ультиматум Північно-Атлантичному альянсу, Заходу.
To znaczy, że jest olbrzymia różnica potencjału i agresja
Якщо йтиметься про поступки Україні, то він взагалі не сприймає міжнародний порядок, принизливий для Росії, який утворився після закінчення холодної війни, підкреслюючи, що розпад Радянського Союзу є найбільшою геополітичною катастрофою.
Rosji na Ukrainę było oczywiste, że spotka się z odpowiedzią Zachodu w postaci różnorodnych, w postaci różnorodnych sankcji. Wydawało się, że Rosja ma rozwinięty instynkt strategiczny, który no, nie dopuści do, nie doprowadzi do takiej bardzo wyraźnej konfrontacji z Zachodem.
Путін припускав, що виведення Сполучених Штатів з Афганістану та стиль, у якому це було зроблено, є елементом слабкості Заходу, в тому числі Сполучених Штатів. Путін припускав, що його наступ у вигляді економічного проникнення, у вигляді інформаційного проникнення у багатьох країнах Західної Європи призведе до паралізації колективної волі Заходу протистояти Путіну.
Tym bardziej, że wydawałoby się także, iż instrument, że agresja Rosji na Ukrainę jest z perspektywy Stanów Zjednoczonych, jakby w ocenie Stanów Zjednoczonych, błędem geostrategicznym Rosji.
Погані геополітичні розрахунки. У стратегії національної безпеки Сполучених Штатів, оприлюдненій у жовтні цього року, дуже чітко було написано, що агресія Росії проти України є, на думку Сполучених Штатів, геостратегічною помилкою Росії.
I tak też też postrzegam tą, tą agresję w lutym tego roku niewyobrażalną, a dzisiaj właśnie jako poważny błąd geostrategiczny Rosji.
І саме так я сприймаю цю неймовірну агресію в лютому цього року і як серйозну геостратегічну помилку Росії на сьогодні.
Ale z czego on mógł wynikać? To, to ostatnia uwaga w kontekście tego pytania. Myślę, że przede wszystkim wynikał z kultury strategicznej Rosji, która od czasu Iwana Groźnego była kulturą imperialnej ekspansji, oddziaływania na otoczenie poprzez podboje i poprzez ekspansję.
Але від чого це могло бути? Це останній пункт у контексті цього питання. Я думаю, що це виникало насамперед зі стратегічної культури Росії, яка з часів Івана Грозного була культурою імперської експансії, впливу на оточення через завоювання та експансію.
Mam wrażenie, że nie racjonalne kalkulacje geostrategiczne, ale pewien imperatyw
І у мене склалося таке враження, що не раціональні геостратегічні розрахунки, а певний імператив історично сформованої стратегічної культури та особисті амбіції Путіна зробили реальністю те, що здавалося неймовірним – агресію Росії проти України.
historycznie ukształtowanej kultury strategicznej, osobiste ambicje Putina sprawiły, że to, co wydawało się niewyobrażalne, stało się rzeczywistością, czyli agresja Rosji na Ukrainę.
Що ви відчули, коли почули новину про повномасштабне вторгнення Росії в Україну?
Czy po pierwsze e, zaskoczenie, że ponownie po bez mała
По-перше, здивування, що знову після майже вісімдесяти років миру ми маємо війну в Європі, причому звичайну війну між державами.
osiemdziesięciu latach pokoju w Europie mamy wojnę i to taką regularną wojnę między, między państwami.
По-друге, це супроводжувалося страхом, як Україна справиться з Росією. Чи зробить російська сила, а особливо уявлення про російську силу у світі, швидко переможеною та завойованою Україну?
A po drugie,
І вибачте мене за такі сумніви і таке мислення, яке було притаманне не лише мені, а й багатьом моїм співвітчизникам.
towarzyszyła temu obawa, jak Ukraina poradzi sobie z, z Rosją.
Ще й тому, що ми мали досвід і уявлення про те, як ефективно і легко Росія взяла під контроль Донбас і Луганськ у дві тисячі чотирнадцятому році, як швидко анексувала Крим.
Czy potęga Rosji, a zwłaszcza istniejące w świecie wyobrażenie o potędze Rosji,
Тодішня слабкість України залишила слід десь у пам'яті, і це зумовило питання, що буде з Україною зараз, чи не повториться ця ситуація.
sprawi, że Ukraina Szybko zostanie pokonana, zdobyta.
Ми не знали, як змінилася Україна з дві тисячі чотирнадцятого року, як змінилася держава, ефективність здійснення влади, як змінилися Збройні сили.
Proszę wybaczyć wtedy taką wątpliwość i takie myślenie, które nie tylko mnie, ale wielu moim rodakom było właściwe.
Вибачте, ми тоді трохи сумнівалися і запитували себе, якщо Україна буде переможена, то що буде з нами? Також тоді ця інформація про війну супроводжувалася питанням, як зміниться світ, якими будуть наслідки агресії Росії проти України також для світу, для нашого повсякденного життя.
Także z tego powodu, że mieliśmy doświadczenie w pamięci, wyobrażenie tego, jak sprawnie, łatwo wtedy także istniała wątpliwość, pytanie, jak zareaguje świat, także Europa Zachodnia, Stany Zjednoczone, czy będą w stanie zbudować spójność w procesie przeciwstawiania się, się Putinowi.
Тим паче, що, наприклад, у Польщі, у Любліні на заправках почали вибудовуватися довгі черги водіїв, які заправлялися про запас. Тоді також поставало повне сумнівів запитання, а як відреагує світ, включаючи Західну Європу та Сполучені Штати, чи зможуть вони згуртуватися у процесі протистояння Путіну? Тоді було багато сумнівів і поганих думок.
Tych wątpliwości, złych myśli wtedy było, było dużo.
Польща сьогодні дуже допомагає Україні, незважаючи на те, що в історії взаємин наших країн були різні періоди. Чому трагедія України так відгукується Польщі?
Pytanie to zawiera w sobie kilka, kilka wątków.
У цьому питанні є кілька аспектів.
Znaczy, po pierwsze, dotyczy pewnej, pewnego problemu geopolitycznej wrażliwości Polski jako państwa i faktu, że to Polska pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku doświadczyła agresji Niemiec.
По-перше, це стосується певної проблеми геополітичної чутливості Польщі як держави і того факту, що саме Польща першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року зазнала німецької агресії. У Польщі ми пам'ятаємо і знаємо, що означає війна, що означає агресія. Тому ми відчуваємо природну солідарність з Україною як жертвою російської агресії.
W Polsce pamiętamy i wiemy, co to znaczy wojna, co to znaczy agresja.
По-друге, я хотів би зазначити, що тривалий час для Польщі, для польської політики безпеки проблема геополітичного розташування між Росією та Німеччиною була значною проблемою.
W związku z tym naturalne, naturalna solidarność z Ukrainą jako ofiarą agresji, agresji Rosji.
Це був елемент історичного досвіду, який означав, що суперництво між наддержавами позначилося на тому, що Польща зазнала жорстокого випробування під час поділів, у яких брала участь і Росія.
Po drugie, chcę zauważyć, że dla Polski przez długi okres czasu, dla polityki bezpieczeństwa Polski, kwestie później w dwudziestym wieku kwestia Wołynia, ale i akcji Wisła, tych wzajemnych
Польща зазнала жорстокого досвіду і в Першу світову війну, і в Другу світову війну. Ми також пам'ятаємо, що росіяни на основі пакту Молотова-Ріббентропа під час Другої світової фактично, можна сказати, вдруге поділили Польщу. Та й звільнення у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році було пов'язане з нав'язуванням Росією неприйнятної для Польщі системи політичних цінностей, що знайшло відображення у проведених тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого перетвореннях.
problemów, które bym nazwał trudną przeszłością historyczną, jest dosyć sporo. To ukształtowało emocje, też wzajemne postrzeganie, stereotypy, które przy okazji też Rosja próbowała, próbowała rozgrywać.
Я хочу сказати, що Польща має цілий набір поганого історичного досвіду, пов'язаного з Росією. Тому солідарність з Україною була чимось природнім.
Ale chcę zauważyć, I także tu w kontekście współpracy z partnerami z Ukrainy w przygotowanym w ubiegłym roku raporcie na temat partnerstwa strategicznego Polski i Ukrainy, także z udziałem pana profesora Walentego Baluka i pracowników z Instytutu Stosunków Międzynarodowych Uniwersytetu Tarasa Szewczenki, przygotowaliśmy raport diagnozujący partnerstwo strategiczne Polski i Ukrainy, zwracając i sugerując jako element nowej formuły tego partnerstwa, aby przeszłość historyczną oddzielić od bieżącego kształtowania tego partnerstwa.
Але коли йдеться про другий аспект, пов'язаний з історичним минулим, то так, треба сказати, що ми також маємо важкі моменти у власній історії. Наприклад, якщо сягаємо дуже глибоко до повстання Хмельницького, пізніше у двадцятому столітті питання Волині, а також операції «Вісла». Цих спільних проблем, які я б назвав важким історичним минулим, досить багато. Це формувало емоції, взаємосприйняття, стереотипи, на яких Росія намагалася зіграти. Але я також хотів би зазначити, що в контексті співпраці з партнерами з України в аналітичній доповіді про стратегічне партнерство між Польщею та Україною, підготовленій минулого року, також за участю професора Валентина Балюка та співробітників Інституту міжнародних відносин Університету імені Тараса Шевченка, ми підготували звіт, в якому аналізуємо стратегічне партнерство між Польщею та Україною, вказуючи та пропонуючи як новий елемент цього партнерства, що історичне минуле має бути відокремлене від поточного формування цього партнерства між Польщею та Україною.
Przeszłości historycznej nie zmienimy. Natomiast przeszłość historyczna wymaga, aby w relacjach między Polską a Ukrainą, między Polakami i Ukraińcami odnosić się z szacunkiem do odmienności wrażliwości historycznej, odmienności doświadczeń.
Ми не змінимо історичного минулого, але історичне минуле вимагає, щоб у відносинах між Польщею та Україною, між поляками і українцями з повагою ставилися до відмінностей у історичній чутливості та досвіді.
Ten proces poszukiwania prawdy historycznej wcale nie musi być łatwy i prosty, ale dzisiaj skorzystajmy także z tego faktu, że niezależnie od tej trudnej historii, geopolityczne aspiracje Rosji
Цей процес пошуку історичної правди не повинен бути легким і простим.
wręcz
Геополітичні прагнення Росії навіть створюють передумови, додатковий клімат, щоб історичні суперечки не могли поховати необхідність будувати спільне майбутнє у Європі, в Європі, якій Росія не загрожуватиме.
tworzą przesłanki, dodatkowy klimat, aby spory historyczne nie przysłaniały potrzeby budowania wspólnej przyszłości w Europie, w Europie, która nie będzie zagrożona przez Rosję.
Чи можна назвати злочини російської армії проти мирних українців геноцидом української нації?
Jeżeli dzisiaj analizujemy konflikty zbrojne,
Якщо сьогодні аналізувати збройні конфлікти, то можна сказати, що їх суттєвою особливістю є наявність жертв і серед цивільного населення.
to można powiedzieć, ich istotną cechą są także ofiary wśród ludności cywilnej.
Навіть в аналізі збройних конфліктів є такий термін – одностороннє насильство проти мирного населення, яке найчастіше здійснюється армією агресора.
Nawet w analizach konfliktów zbrojnych istnieje takie określenie jednostronnej przemocy
І ми маємо справу з ним, причому в масовому масштабі у випадку агресії Росії проти України.
dokonywanej wobec ludności cywilnej, najczęściej przez armię agresora.
Питання в тому, як кваліфікувати ці дії. Чи слід їх кваліфікувати з точки зору геноциду та прийнятих визначень геноциду?
I mamy z tym do czynienia i to na masową skalę w przypadku agresji Rosji na, na Ukrainę.
Чи кваліфікується це як злочин проти людства? Чи слід їх кваліфікувати як військові злочини? Ця дилема пов'язана з, можливо, не зовсім чіткими та точними визначеннями, прийнятими стосовно кожної з цих категорій.
Pytanie jest, jak kwalifikować te działania. Czy kwalifikować je w kategoriach ludobójstwa i przyjętych definicji ludobójstwa, czy kwalifikować je w kategoriach zbrodni Przeciwko ludzkości i kwalifikować je w kategoriach, w kategoriach zbrodni wojennych.
Безперечно, Росія скоює злочини проти українського народу, і ці злочини є навмисними, у цьому немає сумнівів. Якщо це навмисні злочини, пов'язані зі свідомим бажанням знищити етнічну групу, то це включає елементи визначення злочину геноциду.
Jest to pewien, pewien dylemat związany także z może nie do końca jasnością, precyzyjnością przyjętych definicji w odniesieniu do każdej z tych wymienionych kategorii.
І не можна виключати, що ці злочини мають бути задокументовані в таких категоріях, як злочин геноциду, щоб покарати злочинців, які їх скоїли, і звинуватити режим президента Путіна у злочинах, скоєних проти українців.
Natomiast niewątpliwie Rosja dokonuje zbrodni na narodzie ukraińskim i są to zbrodnie intencyjne.
Я думаю, що це великий виклик після закінчення цієї війни. І тут фонд Ріната Ахметова робить чудову роботу з документування цих злочинів.
Nie ma co do tego wątpliwości.
Великий виклик для міжнародної спільноти після закінчення війни, розв'язаної Росією, а я вірю і глибоко переконаний, що в ній переможе Україна, це розробка формули покарання російських злочинців, у тому числі і не лише виконавців цих злочинів, а й тих, хто приймав рішення про агресію, тобто включно з президентом Путіним.
Jeżeli są to zbrodnie intencyjne, związane z świadomym dążeniem do niszczenia, te zbrodnie, można powiedzieć, wręcz ulegitymizowali decyzjami, decyzjami politycznymi.
А ці злочини, можна навіть сказати, були узаконені політичними рішеннями.
Tu potrzebujemy współpracy społeczności międzynarodowej z Ukrainą właśnie w zakresie wypracowania formuły karania czy zbrodniarzy wojennych, czy zbrodni ludobójstwa dokonanej na, dokonywanej na narodzie ukraińskim.
Тут потрібна співпраця міжнародної спільноти з Україною у виробленні формули покарання військових злочинців чи злочину геноциду, вчиненого проти українського народу.
Як війна Росії проти України зміцнить українську націю? Як ця війна змінить світ?
To jest ważne, to jest ważne pytanie, jaka Ukraina wyłoni się po zakończeniu wojny, ale jak świat się wyłoni też po zakończeniu, zakończeniu wojny.
Це важливі питання. Якою буде Україна після закінчення війни та яким буде світ після закінчення війни? Це питання прогнозування, що не просто зробити, коли ми маємо справу з процесом, кінцевий результат якого ще не повністю відомий.
To są pytania z zakresu prognozowania, które nie jest łatwe, gdy mamy do czynienia z procesem, no, którego taki finalny efekt nie jest jeszcze w pełni, w pełni znany.
Починаючи з України, як, на мою думку, може змінитися Україна, особливо українська нація? Я думаю, що, по-перше, війна, агресія Росії проти України є таким важливим фактором прискорення, яке триватиме роками, але все ж прискорення процесу націєтворення України, почуття національної ідентичності, окремішності і відчуття спільної історії, а також відчуття зовнішньої загрози.
Zaczynając od, od Ukrainy, jak moim zdaniem może zmienić się Ukraina, zwłaszcza naród ukraiński? Ja myślę, że, że przede wszystkim e, wojna, agresja Rosji na Ukrainę jest takim istotnym czynnikiem przyspieszenia trwającego przecież już od lat, ale przyspieszenia procesu narodowotwórczego Ukrainy.
Я також хотів би і вірю, що це станеться, щоб Україна, відчувши солідарність, підтримку Європи, ліберального і демократичного світу, також після агресії, після переможного завершення війни, щоб Україна також змінилася внутрішньо, щоб демократичні цінності вкорінилися, щоб зв'язки з Європою, Європейським Союзом та євроатлантичними структурами також спричинили внутрішню трансформацію України.
Poczucia narodowej tożsamości, odrębności, poczucia wspólnej historii, także poczucia zewnętrznego, zewnętrznego zagrożenia.
Через фонд Ріната Ахметова я хочу чітко сказати українцям, які дуже близькі нам, що і в Європі є очікування, що після цієї війни повстане інша Україна, ніж та, яку ми знаємо досі.
Niewątpliwie mamy do czynienia no, po pierwsze z słabnięciem międzynarodowej pozycji Rosji. Tym bardziej, że strategia Zachodu, strategia Stanów Zjednoczonych to jest strategia dzisiaj na ograniczanie takiego strategicznego potencjału Rosji z potencjału gospodarczego, energetycznego, potencjału wojskowego, tak aby słaba Rosja nie mogła po raz kolejny być agresorem wobec Ukrainy.
Безумовно, європейська Україна, Україна, яка порве з багатовекторністю, демократична Україна, Україна в системі цінностей економічних зв'язків, інституційних зв'язків буде повністю інтегрована в Європу та євроатлантичні структури. Як зміниться світ? Можливо, це ще складніше питання. Безумовно, агресія Росії проти України стала фактором прискорення змін на рівні глобальної міжнародної системи.
Bo dzisiaj jedno z większych wyzwań dotyczące tego, jak ukształtować porządek międzynarodowy po zakończeniu agresji Rosji na Ukrainę, to jest także jak, jak co zrobić, aby kolejna za ileś tam lat agresja Rosji na Ukrainę, na Ukrainę była, była niemożliwa.
Цей процес триває. Нагадаю, в стратегії національної безпеки від жовтня дві тисячі двадцять другого року американці визнали цю агресію геополітичною помилкою Росії. Геополітична помилка в умовах уже існуючих змін на рівні глобальної міжнародної системи повинна мати конкретні наслідки для цих змін. Безперечно, ми маємо справу з ослабленням міжнародної позиції Росії, тим більше, що стратегія Заходу, стратегія Сполучених Штатів – це сьогодні стратегія, спрямована на обмеження такого стратегічного потенціалу Росії.
Więc to jest wielkie wyzwanie. Niewątpliwie, niewątpliwie agresja Rosji na Ukrainie zmienia system instytucji międzynarodowych.
Енергетичного, економічного і військового потенціалу, щоб слабка Росія не змогла знову бути агресором по відношенню до України.
Osłabia system instytucji międzynarodowych, pokazując, że system bezpieczeństwa zbiorowego O N Z, już w dwa tysiące czternastym roku to widzieliśmy, jest nieefektywny, jest nieskuteczny.
Тому що сьогодні одним із найбільших викликів щодо того, як формувати міжнародний порядок після завершення російської агресії проти України, є також те, що робити, щоб запобігти новій російській агресії проти України через кілька років.
A więc jak zmienić instytucje międzynarodowe, jak ukształtować porządek międzynarodowy? W którym miejscu tego porządku powinna być Rosja?
Тож це великий виклик.
Rosja jest założycielem Organizacji Narodów Zjednoczonych.
Безумовно, агресія Росії проти України змінює систему міжнародних інституцій, послаблює систему міжнародних інституцій, показуючи, що система колективної безпеки ООН, як ми побачили у дві тисячі чотирнадцятому році, є неефективною, недієвою.
Rosja jest współ, poprzez Związek Radziecki, jest współtwórcą Karty Narodów Zjednoczonych. Kryterium członkostwa w Organizacji Narodów Zjednoczonych to jest kryterium państwa miłującego pokój.
Отже, як змінити міжнародні інститути, як сформувати міжнародний порядок?
Jak traktować Rosję jako agresora, która w istocie sama wyklucza się poprzez agresję, nie będąc państwem miłującym pokój, wyklucza się ze społeczności międzynarodowej.
Де в цьому порядку має бути Росія? Росія є засновником ООН. Росія через Радянський Союз є співавтором статуту ООН. Критерієм членства в ООН є критерій миролюбної держави. Як ставитися до Росії як до агресора, який фактично виключає себе через агресію, не будучи миролюбною державою, з міжнародного співтовариства?
Tych problemów i wyzwań jest zdecydowanie więcej, ale chcę powiedzieć, to nie na zasadzie współczucia. Rosja sobie narobiła wiele problemów, popełniając błąd, ten błąd geopolityczny, błąd, błąd geostrategiczny, uzależniając się dzisiaj coraz bardziej od Chin, uzależniając się także od współpracy z państwami właściwie wykluczonymi ze społeczności międzynarodowej, takimi jak na przykład Korea, Korea Północna.
Безумовно, цих проблем і викликів більше. Росія створила собі багато проблем, зробивши цю геополітичну помилку, геостратегічну помилку, ставши сьогодні все більш залежною від Китаю, а також співпрацюючи з країнами, які практично виключені з міжнародного співтовариства, такі як, наприклад, Північна Корея.
Ця війна багато в чому побудована на російській пропаганді, як внутрішній, так і зовнішній. Чи ви помічаєте спроби Росії впливати на громадську думку в Європі сьогодні, щоб знизити підтримку України країнами Заходу? Наскільки успішними є ці спроби Росії?
Działania dezinformacyjne, które podejmuje Rosja od wielu, bardzo wielu lat, są elementem presji na państwa Europy Zachodniej, na, ale i na społeczeństwa tych, tych państw.
Дезінформаційна діяльність, яку Росія здійснює протягом багатьох років, є елементом тиску на країни Західної Європи і на суспільства цих країн. Елемент тиску впроваджувався, як я вже казав, протягом багатьох років. Дезінформаційна діяльність є елементом, що доповнює військовий тиск, який здійснюється сьогодні, та економічний тиск із використанням носіїв енергетичних ресурсів.
Elementem presji realizowanej, jak wspominałem, od, od wielu lat. I działania dezinformacyjne są elementem
Отже, сьогодні ми маємо справу з різнобічним тиском з боку Росії, який включає такі елементи: військовий потенціал, у тому числі у вигляді погроз застосування ядерної зброї, економічний потенціал у вигляді енергетичних ресурсів та дезінформаційну діяльність.
Presję wojskową dzisiaj realizowaną, presję gospodarczą przy pomocy nośników surowców, surowców energetycznych. Mamy do czynienia, można powiedzieć, z takim elementem dzisiaj kompleksowej presji Rosji przy pomocy potencjału wojskowego, także w postaci grożenia broni jądrowej, potencjału gospodarczego w postaci surowców energetycznych i działań dezinforma- dezinformacyjnych.
Це своєрідна специфіка ведення та залучення держави до конфліктів на сьогодні. Росія має великий досвід і реалізовані протягом багатьох років стратегії інформаційного проникнення у західноєвропейські суспільства та впливу на формування в цих суспільствах поглядів і настроїв. І тут росіяни досягли певного рівня ефективності, реалізовуючи дуже чітко продуману стратегію, включно з прийомами впливу на суспільну поведінку.
To jest jakby specyfika dzisiaj prowadzenia, angażowania się państwa w konflikty.
Тут росіяни ефективні. І вони, безсумнівно, вживатимуть заходів для послаблення політичної згуртованості Заходу.
Rosja ma bogate doświadczenia i realizowaną od wielu lat strategię takiego, takiego informacyjnego penetrowania społeczeństw Europy Zachodniej,
Цю політичну згуртованість Заходу можна послабити, впливаючи на політичні еліти, але її також можна послабити, впливаючи на суспільну поведінку, суспільні вподобання, тим самим створюючи спротив у західних суспільствах допомозі Україні.
kształtowania postaw, nastrojów w tych, w tych społeczeństwach.
Росія, безумовно, піде на такі дії.
I tu Rosjanie osiągnęli pewien poziom sprawności, realizując bardzo precyzyjnie przemyślaną strategię,
Чи буде це ефективним? Я думаю, тут важливий фактор часу. Тут також важливий фактор ефективності, наприклад, обмеження доступу до енергоносіїв. Як довго може тривати суспільне нетерпіння щодо цих незручностей, які можуть виникнути внаслідок цих обставин?
także techniki oddziaływania na zachowania społeczne. Tu Rosjanie są, są skuteczni.
Такий ризик є, але він здається мені малоймовірним, тим більше, що Росія породила відчуття спільної загрози, якої раніше не було.
To poczucie wspólnego zagrożenia istnieje także nie tylko na poziomie elit, ale także na poziomie, na poziomie, na poziomie społeczeństw.
Це відчуття спільної загрози існує не лише на рівні еліт, а й на рівні суспільств.
I dzisiaj mamy do czynienia z dużą falą pomocy dla Ukrainy w Europie Zachodniej.
І сьогодні ми маємо справу з великою хвилею допомоги Україні у Західній Європі.
Чому важливо збирати історії мирних людей, які постраждали від війни?
Wojna to tragedia ludzi.
Війна – це людська трагедія, і у мене складається враження, що тут, в контексті попереднього питання про військові злочини, злочини геноциду, ми маємо справу з певною анонімністю масовості цих злочинів.
I mam wrażenie, że w dotychczasowych przypadkach zbrodni wojennych, zbrodni ludobójstwa mieliśmy do czynienia z
За допомогою усної історії ми можемо задокументувати долю конкретних людей, їх досвід, їх почуття, їх сприйняття того, що відбувається навколо них.
taką anonimowością masowości tych zbrodni.
Тому ця тема, це питання усної історії розглядає великі історичні процеси з точки зору долі окремої людини.
Poprzez e, historii mówionej w odniesieniu do doświadczeń ludności, zwłaszcza ludności żydowskiej w czasie drugiej, drugiej wojny światowej.
Це теж частина гуманізму. Якщо війни є протиріччям гуманізму, то документування усної історії з урахуванням долі окремої людини є таким актом, таким жестом привнесення гуманізму в цей жорстокий процес її документування.
Jestem wielkim zwolennikiem właśnie dokumentowania procesu historycznego poprzez historię mówioną, która jest historią ludzi z ich imieniem, nazwiskiem konkretnych, konkretnych osób, a Nie elementem jakiegoś anonimowego, wielkiego procesu, procesu historycznego.
У Польщі ми вже маємо практику документування усної історії у зв'язку із досвідом населення, особливо єврейського, пережитого під час Другої світової війни. Я великий прихильник документування історичного процесу через усну історію, яка є історією людей з їхніми іменами, прізвищами, тобто конкретними людьми, а не елементом якогось анонімного великого історичного процесу.
Фонд Ріната Ахметова створив музей «Голоси мирних», найбільший архів історій мирних жителів України, які постраждали від війни. Музей збирає історії з дві тисячі чотирнадцятого року. Як ви оцінюєте місію музею?
Działania Fundacji Rinata Achmetowa i utworzenie Muzeum Głosy Pokoju, ostrzeżenia ma być formą edukacji przyszłych pokoleń, aby miały świadomość, że do tego sytu- typu sytuacji zbrodni nie należy dopuszczać.
Я вважаю дуже позитивною діяльність фонду Ріната Ахметова і створення музею «Голоси мирних» з його особливою місією, яка, на моє розуміння, дуже складна. З одного боку, це документування історичної правди, документування фактів, документування того, що відбувалося, документування того, у чому в кожному конкретному випадку полягала і з чого складалася як попередня агресія Росії, так і нинішня агресія Росії проти України.
Ale po trzecie, dokumentacja
Але пам'ятаємо, що документування історичних фактів, досвіду окремих людей, скоєних злочинів, має, на мій погляд, ще й виховне значення.
tych, tych zbrodni, tej trudnej w tym momencie historii Ukrainy ma także służyć
Це має бути формою попередження, це має бути формою освіти для майбутніх поколінь, щоб вони усвідомлювали, що такого роду злочини не можна допускати.
karaniu tych, którzy do tych zbrodni się dopuszczają. Ma już dzisiaj być takim przesłaniem, być może nawet elementem działania prewencyjnego, że zbrodnie będą nazwane zbrodniami, a zbrodniarze zostaną ukarani.
А по-третє, документування цих злочинів, цього важкого моменту в історії України, також покликане покарати тих, хто ці злочини вчиняє. Сьогодні це має бути такий меседж, можливо, навіть елемент превентивної дії, тому що злочини повинні бути названі злочинами, а злочинці покарані.
Także i z tej perspektywy to, co Państwo robicie, ma wielkie znaczenie edukacyjne, moralne, ale także znaczenie polityczne w sensie rozwiązania problemu ukarania winnych zbrodni przeciwko Ukrainie i przeciwko Ukraińcom.
Також з цієї точки зору те, що ви робите, має велике освітнє і моральне значення, а також політичне значення в сенсі вирішення проблеми покарання винних у злочинах проти України та проти українців.
Яким має бути сучасний музей, щоб пам'ять було збережено і сучасниками, і наступними поколіннями?
Jeżeli chodzi o współczesne muzea, które dokumentują przeszłość historyczną, to chcę powiedzieć, że w Polsce mamy trochę doświadczeń.
Якщо говорити про сучасні музеї, які документують історичне минуле, я хочу сказати, що ми маємо певний досвід у Польщі. Важкий історичний досвід, особливо періоду Другої світової війни, призвів до того, що музеї документують це важке минуле.
Właśnie trudne doświadczenia historyczne, zwłaszcza z okresu drugiej wojny światowej,
Це минуле щодо Варшавського повстання, досвіду щодо Голокосту.
zaowocowały muzeami dokumentującymi tę trudną przeszłość.
Це також минуле, коли йдеться про часи Польської Народної Республіки і документування комуністичного режиму.
To jest przeszłość dotycząca Powstania Warszawskiego, to jest przeszłość dotycząca Holokaustu, no to jest przeszłość także, jeżeli chodzi o czasy P R L-u i dokumentowanie, dokumentowanie reżimu komunistycznego.
Ця документація, як я вже згадував, є важливим елементом побудови правди про історичне минуле. Але це також важливий елемент освітнього потенціалу. Історична правда має формувати майбутні покоління, вона має бути елементом попередження, елементом мобілізації. Тому сьогодні у цій швидко змінюваній Європі, у цьому мінливому світі, мені здається, що проблема історичної освіти, усвідомлення історичного минулого має бути важливим елементом виховання майбутніх поколінь.
To dokumentowanie, wspominałem przed chwilą, jest ważnym elementem budowania prawdy o przeszłości historycznej, ale to jest także ważny element
Однак є питання щодо змісту подання, а також питання щодо форми наративу. Як проникнути в уяву молодих людей, які живуть у світі інтернету, кіберпростору, так званих нових медіа з історичним минулим?
potencjału edukacyjnego. Prawda historyczna ma kształtować przyszłe pokolenia, przyszłe, przyszłe generacje.
Мені також здається, що, формуючи експозицію сучасних музеїв, слід включити ці нові інформаційні технології, щоб зробити цей посил більш привабливим.
Ma być elementem ostrzegającym, elementem mobilizującym.
Передача історичної правди має також враховувати певні стандарти технічної цивілізації, в якій ми працюємо, тому що сьогодні вони мають зробити цей переказ історичної правди більш привабливим і сприяти усвідомленню цієї правди.
W związku z tym dzisiaj wydaje mi się, że w tej zmieniającej się szybko też Europie, we współczesnym świecie problem edukacji historycznej, świadomości przeszłości historycznej
І тому певним викликом сьогодні є виклик щодо форми подання історичного контенту, щоб ефективно донести до молодих поколінь місію, посил та освітню цінність.
powinien być treści historycznych, aby skutecznie z misją, z przesłaniem, z wartością edukacyjną docierać do młodych pokoleń.
Коли і за яких обставин може закінчитись війна Росії проти України?
To jest bardzo złożony problem, na który trudno jednoznacznie odpowiedzieć, bo takim ważnym pytaniem z tym związanym jest to, co to znaczy dzisiaj wygrać wojnę, co to znaczy wygrać konflikt.
Це дуже складна проблема, на яку важко відповісти однозначно. Тому що відповідь на таке важливе питання полягає в тому, що сьогодні означає виграти війну, що означає виграти цей конфлікт. Чи тільки в контексті військових дій? А як щодо політичного середовища та геополітичного простору?
Tylko w kontekście działań zbrojnych, a co z otoczką polityczną, z przestrzenią, przestrzenią geopolityczną.
Незалежно від відповіді на це питання, я не думаю, що сьогоднішній збройний конфлікт між Україною та Росією внаслідок агресії Росії буде вирішено лише в результаті військових дій.
Niezależnie jednak od odpowiedzi na to, na to pytanie,
Мені здається, що, досягаючи певної переваги в результаті військових дій, Україна також зміцнює свої переговорні позиції.
nie wydaje mi się, aby konflikt zbrojny dzisiaj między Ukrainą a Rosją w wyniku agresji oczywiście Rosji
Є багато ознак того, що для врегулювання цього конфлікту, для припинення війни знадобляться переговори. Важливим елементом цієї гри є умови, на яких взагалі можна починати ці переговори, коли саме їх починати, наскільки Росія повинна бути ослаблена, щоб вона, наприклад, погодилася на здачу всіх територій, усіх захоплених територій, які передумови для переговорів взагалі, що вона поважатиме територіальну цілісність України до дві тисячі чотирнадцятого року.
rozwiązany został tylko i w wyniku działań zbrojnych. Aby szanowała integralność terytorialną Ukrainy z przed dwa tysiące czternastego roku. I oczywiście wydaje mi się, że ważnym elementem tych negocjacji, budowania ładu międzynarodowego po zakończeniu tej wojny jest stworzenie takich rozwiązań, aby w perspektywie jakiegoś czasu kolejna agresja Rosji na Ukrainę była niemożliwa.
І, звісно, мені здається, що важливим елементом цих переговорів, побудови міжнародного порядку після закінчення цієї війни є створення таких рішень, щоб у перспективі певного часу була неможливою нова агресія Росії проти України.